Скільки така камера споживає електроенергії. Дивіться, це в довжину десь, здається, 60 метрів і в ширину там 40 метрів. Чуть не забув, ще є експедиція, це два повітряохолоджувачі. Значить, є щит, який керує повітряохолоджувачами. І дивимося, що тут 218 тисяч 88 кВт. Це в нас 4 повітряохолоджувачі в камері і 2 повітряохолоджувачі на експедиції. Зараз йдемо ще глянемо на агрегат. Це все додамо і будемо знати, що в нас за півтора роки вийшла така камера. Ну і тут на вулиці стоїть тут таких два агрегати. Показую на одному. Так. Кіловат години 234 тисячі 80, 234 тисячі 86 кіловат. Тепер це все то множимо на 2, 234 тисячі, і плюсуємо то, що було в тому щиті, в камерах. І маємо кількість кіловат за півтора року роботи даної холодильної камери. Ставте лайк, отакий жирний, і підписуйтеся на мій TikTok, на YouTube, коротше, де те відео вийшло. Всім па-па.